Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. 26 мін у середмісті. Лихо попереджене. Пожежа у гуртожитку. Тактико-спеціальні навчання. Мобільно-консультаційний пункт. Правила безпеки для громадян. До зміни готові. Дитячий відпочинок. У Вінниці прямо у середмісті виявили вибухонебезпечні предмети часів Другої світової. Надзвичайна подія сталася на новобудові, що по вулиці Соборній, 25. Під час проведення земляних робіт будівельники знайшли міну. Одразу зателефонували в аварійно-рятувальну службу.
Було виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме мінометну міну калібром 81 мм. Було здійснено виїзд групи піротехнічних робіт за даною адресою, і під час обстеження даної забудови було виявлено додатково ще 26 одиниць вибухонебезпечних предметів. Всі мінометні міни калібром 81 мм. Дані боєприпаси вкрай небезпечні, тому що були споряджені підривниками. Частково було здійснено евакуацію населення з прилеглих будинків. Групою було проведено роботи по пошуку, підніманню та завантаженню на автомобіль, в подальшому транспортуванню та знищенню вибухонебезпечних предметів.
Крім цього, на місці події було знайдено станину від міномету, а також речі, які належали загиблим бійцям. Це банка з-під німецьких шпротів 43-го року випуску, а також німецька каска та інші речі вказують на те, що тут знаходився і вів бойові дії німецький бойовий розрахунок. Надзвичайна подія сталася в самому центрі міста Вінниці, на вулиці Соборній. Тому було вжито ряд заходів стосовно безпеки містян. Було припинено роботу певних об'єктів, які знаходяться на вулиці Соборній, а також обмежено рух пішоходів в даному районі.
Працівники Вінницької оперативно-рятувальної служби закликають громадян бути обачними і в разі виявлення вибухонебезпечних або схожих на них предметів у жодному разі їх не чіпати. Одразу набирати 101.
Розліт осколків даних мінометних мін складає понад 400 метрів. На щастя, лихо попереджено.
Пожежа сталася на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового гуртожитку, розташованого по вулиці Скалецького, 31 у Вінниці. Осередок займання знаходився на сходовій клітці. В небезпеці опинилися мешканці кількох поверхів, у тому числі і діти. Такою була легенда тактично-спеціальних навчань із гасіння пожеж у будівлях підвищеної поверховості.
Ми провели навчання на багатоквартирному гуртожитку за адресою Скалецького, 31. Були задіяні три підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Це Державна пожежна рятувальна частина номер 1, Державна пожежна рятувальна частина номер 4 та частина спеціальної техніки номер 24. В ході навчань відпрацьовувалось питання щодо гасіння пожежі, умовної пожежі на п'ятому поверсі з проведенням евакуації людей.
Для ліквідації умовного загорання було задіяно 20 працівників оперативно-рятувальної служби та 6 одиниць техніки.
Пожежні підрозділи відпрацювали на оцінку добре. Подібні навчання проводяться з метою підвищення професійної готовності та відпрацювання нормативів на таких будівлях, де є велике скупчення людей.
Такі навчання проводяться постійно, і рівень готовності рятувальників визначають, і вінничан навчають правилам поводження у надзвичайних ситуаціях.
Навчання діям вінничан в екстрених випадках організовано у вигляді бесід, консультацій, тренінгів, а також за допомогою листівок, брошур, плакатів та засобів індивідуального захисту. Психологи навчально-методичного центру готові усім охочим надати поради.
Надзвичайні ситуації є різного характеру, як локального, да, де може допомогти один психолог за 2 години, за 3 години попрацювати з людиною, так і ситуації більш масштабного характеру, коли потрібно кілька днів, можливо, тижнів, можливо, навіть місяців, коли достатньо такі масштабні ситуації виникають і працює не один психолог, звичайно, багато. Для чого ми тут сьогодні? Для того, щоб розказати цивільному населенню, чим саме ми займаємось, да, що саме може цивільне населення зробити в тій чи іншій надзвичайній ситуації, да, як, звичайно, не як психолог, але яку першу психологічну допомогу надати постраждалим людям. Що ми розказуємо? В першу чергу ми розказуємо, чим займається психолог безпосередньо в нашій структурі, да, Про напрямки роботи, що психолог займається як з рятувальниками, з нашими колегами, так і з цивільним населенням, але лише в випадках надзвичайних ситуацій. Розказуємо про ті речі, да, і той матеріал, з яким ми працюємо, наша, да, допомога, скажімо, психолога, бо окрім того, що психолог повинен вміти працювати язиком, да, говорити з людиною, вести її і виводити її з того критичного, з того стресового стану, так само психологу потрібні і речі для роботи з дітьми, наприклад, в одному напрямку, для роботи з людьми похилого віку, для роботи із людьми, які втратили близьких і таке інше.
Як показує на сьогоднішній день даний захід, дуже багато населення цікавить питання захист органів дихання та шкіри, а також питання використання первинних засобів пожежогасіння. Тому ми сьогодні представили один із столиків деякі види первинних засобів пожежогасіння, тобто вогнегасники, а також засоби органів дихання. Молодіж, як тільки що показало, хочеться і вдіти, попробувати, як він працює.
Навчити населення діям у надзвичайних ситуаціях, нагадати порядок дій у тій чи іншій надзвичайній ситуації і в будь-якій нестандартній побутовій ситуації, яка може виникнути в будь-який період, в будь-якому місті, в будинку, вулиці і таке інше. Чому саме зараз? Ну, по-перше, у нас розпочалося вже літо, з'явились сезонні небезпеки, літні небезпеки. В першу чергу це велика кількість у нас, на превеликий жаль, щороку потопаючих на водних об'єктах. Також далі у нас підуть гриби і буде масове отруєння дикорослими грибами. Це теж статистика нам говорить, це не те, що я прогнозую такі речі. Ось. Діти пішли на канікули, в них більше часу, вони будуть залишатися самі вдома. І теж є, мабуть, необхідність попередити їх про ті небезпеки, які можуть їх очікувати.
До співпраці у роботі мобільного консультаційного пункту залучено особовий склад Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, а також фахівців Товариства Червоного Хреста та працівників «Вінницягаз».
Літо, відпочинок, оздоровлення. Наскільки це безпечно для дітей? Аби з'ясувати, наша знімальна група спільно з працівниками оперативно-рятувальної служби вирушила перевірити готовність таборів до зустрічі дітей. Як з'ясувалось, такий у Козятинському районі один, у селі Йосипівка.
Перша зміна розпочинається з 12 червня. Планується на першу зміну 100-120 дітей.
Друга зміна плануємо працювати із волонтерськими організаціями. Третя зміна при умові виділення додаткових коштів буде також заповнюватись.
18 будиночків розраховані кожен на 15 дітей. До їхньої безпеки керівництво оздоровчого закладу ставиться серйозно. Територія в 7,5 гектарів вимагає особливої відповідальності.
Ми тісно співпрацюємо із нашими пожежниками. От, вони надають інформаційну допомогу, забезпечують листівками, знаками протипожежної допомоги, проводять інструктажі по пожежній безпеці.
Спільно із працівниками Козятинської служби 101 пройшлися будиночками, так би мовити, останній штрих перед заїздом. Табір облаштований первинними засобами пожежогасіння на належному рівні. На території є водонапірна вежа та вододжерело.
Велика увага приділяється пожежній безпеці. Безпосередньо на території є пожежний водойом. Часто проходять інструктажі, пожежники часто виїжджають безпосередньо на місце, проводять інструктажі, дивляться забезпеченість пожежотушінням, щоб все було справне. І сьогодні, як ви бачите, вже не виняток. Пожежники також є на місці. Сьогодні оглядають, так з 12 числа має заїжджати вже безпосередньо зміна. Також оглядають, кожен домик вже обстежений. Наявність пожежогасіння в нормі, поки ніяких зауважень не було до цього питання. Адміністрація по своєму відділу дійсно там виділяє кошти. Ми зацікавлені в тому, щоб тут були діти, щоб табір був на високому рівні, і кошти виділяються кожен рік. Районна рада за поданням адміністрації завжди виділяє сюди кошти. Я вже кажу, як виділяються кошти, так і допомагаємо робочою силою.
Робоча сила у вигляді працівників райдержадміністрації завершувала ремонтні роботи, а рятувальники тим часом провели інструктаж, насамперед продемонструвавши, як правильно користуватися вогнегасником.
Нічого важкого немає, всі елементарні вимоги тут в ньому ще раз написані, якщо ви щось забудете. Також хотів би ще нагадати вам насамперед, найголовніше це рятування життя людей, насамперед евакуація. Найперше вам потрібно провести заходи щодо евакуації дітей з будиночків, з приміщень, будівель на безпечну відстань від місця пожежі. Це саме найголовніше. А потім у вас є три члени добровільної пожежної дружини, які обучені і знають безпосередньо життя їхнє застраховане, безпосередньо вони приступають до гасіння пожежі.
Подібні перевірки провели в усіх районах області, в усіх дитячих оздоровчих закладах. Сподіваємось, що ці теоретичні інструктажі працівникам таборів не доведеться використовувати на практиці.